Щоб обговорити перспективи розвитку нашої бібліотеки і бібліотек в цілому. На сьогоднішньому нашому засіданні присутні заступник голови Турківської районної адміністрації пан Богдан, міський голова Юрій Касюхнич і наші користувачі бібліотеки, головний спеціаліст відділу культури.
Богдан.
Тож прошу починати.
Шановні користувачі нашої бібліотеки, з липня місяця цього року на Львівщині проходять громадські слухання, опитування рідному місту, селу сучасні бібліотеки, мета яких – привернути увагу до проблем життєдіяльності публічних бібліотек, а саме бібліотечні послуги, інтернет, інтер'єр закладу, благоустрій територій, напрями модернізації бібліотеки тощо. І сьогодні я хочу поговорити з вами, якою має бути публічна бібліотека, що, можливо, треба змінити, якою ви б хотіли бачити бібліотеку. На ті та інші питання я попрошу вас дати мені відповідь. Прошу. Представтеся, будь ласка.
Сузальська Лілія Франківна, вчитель школи номер один. Я думаю, що, безперечно, бібліотеки потрібні. Ви розумієте, хоч ми живемо в двадцять першому столітті, але книга – це є цивілізація. Це є найбільша інформація, яку можуть почерпнути люди і наші учні, так я працюю в школі. Ніякий інтернет не замінить вам живої книги. От тому у нас є проблема, що зараз дітки, навіть дорослі, заміняють своє читання телебаченням, інтернетом. І якщо буде сучасна бібліотека, більш модернізована, я думаю, що її будуть більше відвідувати, більше навіть читачів. Люди більше будуть такі начитані, знаєте, будуть навіть в них появиться більше такого милосердя, людськості, але вже ми з книг почерпаємо ті всі якості, які потрібні людині. Книга – це є джерело знань і цивілізації. Книга – це є наша історія, історія нашої батьківщини, нашої України, де все висвітлюється як ніби так, знаєте, справедливіше і доступніше. От, наприклад, зараз наші учні здають тестування, бракує їм запас знань. Чому? Мало читають, мало в бібліотеку.
А книга – це незамінник всього. Я думаю, що бібліотека таки потрібна тільки нашим, нашій владі, потрібно більше звернути увагу і допомогти, щоб бібліотека стала сучаснішою, більше було в неї творів різноманітних сучасних письменників, можливо, збільшити якийсь інтер'єр в бібліотеці, розумієте, навіть від цей зал, ваш інтернет повинен бути якийсь більш такий, знаєте, щоб в ньому були, ну, якісь там чи диски, чи, наприклад, якісь там відео. Чи... Я думаю, що це все потрібне для цивілізації нашого людства.
Доброго всім дня! Мене звати Гурин Анна Вікторівна, я є головний спеціаліст відділу контролю управління соціального захисту населення. Ну, почну так в загальному. Кожна нація, прагнучи до розвитку і збереження свого культурного надбання, плекає книгозбірні та всебічно сприяє їх розвитку. Надіюсь, що так буде і в нашому місті, в державі загалом. Адже бібліотека – це місце, де зібрані невичерпні багатства усієї види літератури, інформації тощо, яка потрібна кожному з нас. Знаю з власного ще досвіду, що як навчаючись в університеті, я неодноразово зверталася за послугою бібліотек. Сиділа годинами, виписувала, реферати писала, тому що ще тоді, коли я вчилася, звичайно, не було таких інфо, не було інтернету, не було комп'ютерів, <laughs> так що сиділи, виписували. От, тепер, працюючи в управлінні соціального захисту, також неодноразово звертаюся за пошуком інформації і так далі. А тому, відповідаючи на таке загальне питання, чи потрібна бібліотека, чи потрібні взагалі бібліотеки громаді міста, звичайно, потрібні і потрібні кожному. Тому що все, що цікаве нам, цікаво всім. І тому, е, що хочеться побажати всім працівникам бібліотечної сфери? Розвитку, досконалості, е, пошуку якихось інших джерел, е,
Форм і методів.
форм і методів та професійно всесторонньо розвивати бібліотеки, літературно збагачувати бібліотеки. Одним словом, гарних читачів приємних. Всього-всього вам найкращого.
Вдячні. Дякую.
Дякую.
Дякуємо вам.
Добрий день, мене звати Чапаєва Зінаїда, я перукар. І я хочу сказати слово з точки зору відвідувача, постійного відвідувача бібліотеки, тому що, користуючись тим, що я поблизу тут живу, я майже щодня відвідую ем, бібліотеку. І тут мені подобаються працівники, які працюють тут. Вони завжди допоможуть знайти якийсь цікавий матеріал. З ними можна обговорити якісь, можливо, навіть і економічні, політичні питання в Україні. З ними цікаво поспілкуватися. Ну, хочу побажати бібліотеці, щоб вона більш була такою, можливо, якийсь інтер'єр більш сучасніший, щоб був, і поповнювати свої якісь матеріали, більше якісь журнали, можливо, виписувати, та періодичні видання.
Більше періодично.
Ну, можливо, я би ще хотіла наголосити на тому, щоб е, створювати якісь, е, можливо, курс, не курси, а якісь такі
Клуби за інтересом.
клуби за інтересами. От дуже багато людей, я знаю, що тут були по вишиванню в нас восени, та, так, по виши-, люди ходять, вишивання бісером.
У нас є, у нас є.
Це дуже актуально зараз, люди зараз дуже багато займаються рукоділлям. Ще, можливо, навіть створити, розширити, так, розширити, можливо, по в'язанню.
Розширити, так список. Працювати над тим.
Так, так що хотіла би я отаке побажати. Ну і бажаю бібліотеці і працівникам бібліотеки, бажаю їм успіху. Я бачу, що вони працюють завжди над, завжди тут гарно якісь і квіточки, якісь і вазоночки тут є.
Приємно зайти.
Приємно зайти,
Зайти завжди з любими
Дерева культурні.
незважаючи на те, що, можливо, навіть може інтер'єр не такий, але завжди тут приємно знаходитися, приємно
питаннями вам дадуть допомогу. Так. Я ще хочу додати, що дуже допомагають вони мені в тому, що мої учні часто йдуть в бібліотеку по різних питаннях, і завжди вони їм допомагають в пошуках цікавих матеріалів і взагалі інформації.
матеріалів.
Так що я дуже вдячна вам, я думаю, що ще буде.
Дякую вам.
Вдячна.
Дякую. Ще хтось щось хоче сказати нам?
Роза Миколаївна.
Мене звати Канарєєва Розалія Миколаївна, я пенсіонер, інвалід другої групи загального захворювання.
Види.
Я хочу трішечки зупинитися на такому питанні, наприклад, як розвивалися самі бібліотеки, трошечки історії. Слово бібліотека має грецьке походження і походить від слова бібліон, що означає книга. Перші зібрання пам'ятної такої писемності виникли в Древньому Єгипті, в Греції, у Римі і в монастирських таких
Ні, ну то як зайняті комп'ютер.
в монастирях в ранньому середньовіччі. Бібліотека, як взагалі, отримала розвиток у п'ятнадцятому столітті. Так, з часу винаходу книгодрукування. А українська бібліотека перша була заснована в тисяча вісімсот шістдесят шостому році, а республіканська, вже наша бібліотека, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році.
Хлопчики, Сідайте тут, тут не вільно.
Послугами бібліотеки я користуюся, як кажуть, з маличку, з ранніх літ.
Сідайте тут, во, тут є вільно.
Колись були такі хати читальні,
Хлопці.
а тепер е, бібліотеки. Дана бібліотека носить звання сучасної бібліотеки. І що приємно, що коли б я тут не зайшла, а я завжди буваю, як не кожного дня, то через день у цій бібліотеці, тут завжди багато людей. Не тільки через те, що тут комп'ютер, і тому вона носить назву сучасної. Тут працюють сучасні жінки.
У них така велика, як кажуть, ідея і настільки багата енергетика, що мимо них, мимо того закладу неможливо пройти. Пройдеш і завжди питаєшся: дівчатка, що у вас нового? Не встигнеш тільки слово сказати, як вони вже, ага, у вас те нове, те нове, те нове. Ще е, я б хотіла сказати про те, що, що мене саме покликало сюди в бібліотеку, оскільки то такий масовий заклад, тут збирається дуже багато людей. І я е, давно мріяла створити такий би ніби клуб з підрозділами гуртків. Ну і при допомозі Ганни Ількіни ми в районній бібліотеці створили клуб «Вишиванковий рай». Називається. Поки що працює гурток вишивальниці і в'язання. От, все те, що я знаю, суто по вишивці, хочеться просто передати наступним поколінням, тому що людина не вічна. Тут багато людей навчилося, як вишивати без вузликів, техніки вишивання, техніки мережки. Працюємо дуже багато і багато чого навчилися.
Маємо напрацювань багато вже.
Так, і напрацювань у нас дуже багато. З допомогою бібліотеки ми відкрили книжкову виставку. Тут зібрана вся література по виши... книги по вишиванню. Можна знайти все, що хочеш. І наші дівчата з тих книжок повишивали собі навіть костюми. Тут досить цікаво, є і техніки ем, мережок, і хандаргер, і вишиття гладдю. І коли дочитаєшся, то фактично вишивання хрестиком йде шість видів хрестика, а ми знаємо тільки один, а є шість видів хрестика. Ну, може, ще болгарський хрестик хтось знає. Можна почерпнути дуже багато. От, е, наш гурток от вишив до, члени гуртка вишили до двохсотріччя Шевченка панно і вишили картину. От, е, найбільше з усіх наших вишивальниць, я зупиняюся суто на тому, що мене найбільше болить, я б хотіла відзначити дуже таких активних вишивальниць, дві в нас є. Протягом року вони себе дуже, як кажуть, проявили. Це Оксана Іванівна Рождольська і Ольга Миколаївна Різак. Одна молода, а друга вже пенсійного віку. І дуже приємно, що у них пробудилося таке бажання відтворювати у тому ремеслі нашому, давньому ремеслі, наші теперішні, як кажуть, ті звичаї, давні звичаї, але відтворювати їх в одягу.
В іконах, у картинах. Ольга Миколаївна, наприклад, за цей рік вже вишиває п'ятнадцяту річ. Чого там тільки нема. І сукеночки, і сорочки монохром, і спіднички, все, що хочете. І то є дійсно краса, бо там є вишивка чиста, яка зворотна сторона, така й лицева, без вузлика. Бо ми завжди стараємося вишивати, аби лише лице було. І не пам'ятаємо про те, що зворотна сторона має бути така сама, як лицева, бо лицева є для людей, а зворотна є для Бога. Вона йде до душі. І має бути без вузликів, без всяких перетягувань ниточок. Має бути така сама зворотна сторона, як і лицева. Ну, у нас планів дуже багато. Хочемо в'язати, навчитися в'язати ще крючком, макраме, вишивка хардангером, це фінська вишивка, вона важкувата, бо з вирізуванням, але вона доступна. Ну, поки що підшуковуємо людей, які б могли безплатно навчити людей. Бо одна людина не може всього навчити. Одна людина не може всього навчити. <clears throat> Хоч я вмію і в'язати і гачком, і, і спицями, і той хардангер, але на все треба часу мати, тим більше, що я ще інші побутові речі, та й здоров'я вже не те. Я би хотіла побажати нашій бібліотеці розвитку. І що найбільше я би хотіла, щоб вона вже мала якесь нове приміщення. Сучасне приміщення.
Щоб були всі разом.
Як, як того добитися, щоб вона була хоч від температур дуже...
Тобто всі мрії.
Ну, по-перше, старе приміщення. Мені коли прийшлося погортати газети шістдесят шостого, шістдесят сьомого року, сімдесятих років, сирість. Дихаєш тою сирістю.
Бо в нас зберігається районна газета з, з початку видання.
Так, у них зберігається спочатку видання, в них є ті районні газети. І треба було мені дещо пошукати. Дихають, дихають просто сирістю. Неможливо, самі листки аж від вологи. І хотілося б, дуже, дуже хотілося, щоб вже нарешті бібліотека мала якесь нове приміщення.
Та й відділи наші розкинуті, так.
І відділи розкинуті і там, і тут, щоб воно було якось в центрі.
Зірка.
А ми вже, як кажуть, любителі ремесел, ми вже будемо старатися так допомогти, щоб було все добре.
Зірка, то ще з радянських часів.
Може, забагато я говорю, але я сьогодні би хотіла дуже відзначити Ольгу Миколаївну. І цей віршик, який я такий невеличкий склала, він присвячується всім вишивальницям клубу «Вишиванковий рай». І кілька рядків є про нашу Ольгу Миколаївну. Вона того варта.
Ми посестри по давньому ремеслу, мисткині українських вишиванок. Даруємо світу і красу, і ласку, як небеса нам посилають новий ранок. Ми прикрашаємо і побут, і життя, узявши в друзі бісер, п'яльця, голку. Палітра ниток творить чудеса, тож вам бажаю творчого доробку. Є серед нас майстриня, що від Бога, бібліотекар Ольга Миколаївна Різак. Бабуся і дружина, мати, берегиня, мережевно танцює голка у її руках. Розкішні маки внученькам сорочки, а кожному з рідні дарунок монохромний, сукенки і сорочки, весільні рушники і оберіг для дому із дитятком Божим. Згуртована та дружна нас сім'я, одна родина з вишиванкового раю. Девіз наш світ рятує лиш краса, та, що нуртує з бойківського краю. Земля українська у вогні і ранах, на сході йде двобій, ревуть гармати й гради. Допоки ходимо ми у вишиванках, допоти Україну не здолати.
Дякую.
Гарно, гарно.
Дякуємо.
Дякую.
Дійсно правдиві, дійсно правдиві слова.
О, бачите, творчість, творчість наших читачів. Так.
Так.
Поетеса наша Розалія Миколаївна, щиро дякую
Супер.
Ну, за що я вам дякую, за те, що ви в мене є, і я від вас черпаю енергію.
за вірш. Низький поклін вам, дуже щиро дякую.
Шановні, може, ще хтось має бажання виступити?
Можна я півслова скажу?
Можна?
Будь ласка.
Знаєте що, я в своєму житті мало книжок прочитав. Ну, але трошки прочитав.
Трошки прочитав.
Мало.
Прочитав, прочитав художню літературу.
Не без того, так.
Тепер люблю читати таку різну літературу. І повірте мені, ну, моя така думка, що десь вам, бібліотекарям, треба віддати належне і подяку велику, тому що ви зберігаєте ту,
Надбання.
той хід інформації, який є фундаментальний в нашому житті. Тому що ті комп'ютери, так, то є, ну, сучасні технології, так.
Воно доповнює, доповнює. Так.
І якщо б не було книжки, книжка дала розум нам всім, починаючи від тих тисячоліть навіть назад. І тому то є дуже важливе джерело знань, то є дуже, то є фундаментальна основа нашого буття, тому що у книжці ми узнали нашу історію, і далі та історія буде написана у книжці. На тих файлах то є дуже відносне питання.
І зберігатися буде в бібліотеці.
Так. Книжка то є основа. І ті люди, що пис-, що пиш-, писали і пишуть книжку, чи художню, чи технічну, Їм теж треба віддати велику дяку. Тому наша бібліотечна система не може пропасти, вона мусить жити. У кожній цивілізованій країні, у кожній цивілізованій країні, де є, ну, ну принаймні візьмемо любу столицю, там є центральна бібліотека основна, і туди всі йдуть, тому що там, тому що там можна черпанути ту основу, ту історію і знайти, ну, будь-що.
Державна, так.
І тому ми маємо то підтримувати, а тим більше в нашій українській національній культурі.
Дуже дякую.
Е, в першу чергу, скажу вам, минулого року ми були в Польщі. Не минулого, а того року. Прошу пробачення. Того року ми були в Польщі. І у нас була програма, е, це були сугубо е, депутати міської ради. І у нас була програма по місту, ознайомлення з містом. Ну, перше, як завжди, міська рада, друге, ви знаєте, що було? Бібліотека. На сьогоднішній день у них бібліотека стоїть на, ну, на дуже високому рівні, тому що вони побудували нове приміщення, сугубо провели всю е, вентиляційну роботу, яка має всі параметри витримані для того, для зберігання.
Температурний режим.
Ясно, ми всі розуміємо, що тут в тому приміщенні ну, не можуть всі ті книжки зберігати, тому що вологість набагато вища, ніж на другому поверсі. Тому у дві тисячі восьмому році, ще за Геннадія Кириловича, коли звернулися е, відділ культури до нас е, про надання дозволу на будівництво музею, ми від-, тоді було прийнято рішення, що не тільки музей, а і має бути бібліотека. Але, як кажуть, на то уваги ніхто не звертав і сказали, що зараз грошей немає. Фактично, дуже гарне місце, це біля кінотеатру видали. І зараз в генплані, ми розробляємо генплан, і я тут ставлю основу, щоб бібліотека, музей. Там є трошки проблема, бо там є близько желізна дорога, перебування людей довготривале не може бути, а так як музей і бібліотека, то дозволяється. Тому ми в генплані зараз то передбачаємо, і я думаю, чи будемо, чи не будемо, але хтось, хтось то зробить колись. Хотілося, щоб і, і ми в тому участь прийняли фактично. Скажу так, ну, я виріс в бібліотеці.
Е, мій син, на превеликий жаль, до е, недавнього часу він не любив, вчився, але не любив з книжкою дружити. Але то проявилося з часом, бо він тепер як приїжджає, е, він як приїжджає, то вічно бере книжки і потім: тату, віднесіть там книжку, бо я забув здати.
Та неправда, я з сином вчилася і любив читати.
О. Але він користується, і то дуже приємно, і десь і колись він принесе, я щось попри нього прочитаю, як є вільна хвилина. Тому е, це книжка — це життя. І колись була така книжка дуже гарна, я її дуже любив, «Скарби мудрості». Оце є дійсно скарби мудрості, от тут всі в тому, так.
Різні прислів'я є.
Там дуже багато таких інтересних історій було написано, і гу-, і з гумором, і без гумору. Але дійсно, книжка — це є основа наших знань. Це ми починаємо, кажуть, з книжки і десь і закінчуємо з книжкою. Бо людське життя — це теж книжка, є початок і кінець. Так що вам всіх на майбутнє, е, нам всім, в першу чергу, знайти кошти, з-, з-, розробити ту, е, проектну кошторисну документацію і потрошки щось в місті зробити, щоб то дійсно було і музей, і бібліотека. Тоді, ну, скажу, там дійсно таке місце, його треба чимось загородити, бо, ви знаєте, і одну споруду, і друга, яка стоїть. Тому я бажаю на слідуючий рік вам всім приєднатися до того, щоб ми десь заклали і в районному бюджеті, і в міському трошки заклали на, якраз на е, цю, е, будемо так казати, на, на, на цю будівлю. Ще раз, саме основне здоров'ячко вам всім. Хочу.
Мені, я як представник відділу культури е, дуже рада і мені дуже приємно слухати про вас такі гарні, хороші, добрі слова. Часто у вас не буваю. Е, Коли вчилася, то приходила, книжки брала. Моя мама е, так, Ліда Йосипівна завжди брала мені, я писала, не було тоді інтернетів, не було ніяких комп'ютерів, все я брала тут.
Особливо мама. Правда.
Так,
Реферати від руки.
Правда.
реферати від руки, так що я знаю.
Ліда Йосипівна не виходила з бібліотеки.
Так, е, так що я знаю, що таке книжка, знаю, що таке бібліотека, знаю вашу нелегку працю, бо тому що з вами працюю. І дуже мені приємно чути, що вас люди поважають, вас відвідують, ходять. Потрібні ті комп'ютери, м, хай би були і в кожній бібліотеці в районі, я не маю нічого проти, але книжка має бути. І також мають бути люди, про- які Е, фахівці у своїй роботі, які вміють залучити молодь, зацікавити їх, розказати їм дещо цікаве.
Там по школі йде така, що то йде, олімпіада.
Дякую вам за вашу працю нелегку.
І не можуть це обійти без комп'ютерів, треба книжки.
Я ж вам кажу, книжка незамінне джерело.
Дякую вам.
То взагалі то ніякий незамінний комп'ютер, ні інтернет.
Шановні учасники сьогоднішнього круглого столу, я ще раз хочу нагадати, що сьогоднішня наша зустріч проходить під гаслом «РІДНОМУ МІСТУ – СУЧАСНІ БІБЛІОТЕКИ», метою якої є надання громаді міста інформацію про роботу публічних бібліотек та їхнє бачення перспектив розвитку, а також створення умов для ведення діалогу бібліотека-громада. Так, звичайно, наші бібліотеки ще не є такими, які би ми, ми би хотіли їх бачити. Вони ще далеко від бібліотек європейських, бо ми їздимо на семінари, нам показують бібліотеки великих міст країн Європи. Там дійсно вони красиві, великі, просторі, там можна відпочити, може в них відпочити любий користувач, і малий, і дорослий, і пенсіонер, і, і кожному знайдеться чим зайнятися. Ми би хотіли дуже, щоб і наші бібліотеки стали такими. Ми намагаємося їх трошки щось так, знаєте, осучаснювати. І прикладом цього є те, що я ще раз похвалюся, <laughs> не раз вже хвалилася, що ми виграли, е, е, що ми виграли е, е, кошти такі. Ну, ми приймали участь у конкурсі. Є така програма «Бібліоміст» в Україні діє, якою, яку фінансує Білл Гейтс із Меліндою Гейтс США. І вони виділили для, інформати... для комп'ютеризації бібліотек понад двадцять п'ять мільйонів доларів. І ми були учасниками цього конкурсу і стали переможцями, виграли п'ятнадцять комп'ютерів на суму сто двадцять тисяч, сто двадцять тисяч гривень. І маємо чотири бібліотеки комп'ютеризовані. Це наша районна бібліотека, дитяча бібліотека і дві сільські бібліотеки – Боринська і Верхньовисоцька. Хочу сказати, що це дуже дало нам приплив читачів. Ви, я не то, що буду хвалитися, але тут є діти, і хай вони самі можуть сказати, що вони є дуже частими відвідувачами нашої бібліотеки. Це нас радує, тому що поряд із комп'ютером тут дівчата порозкладають і книжки, і журнали, і, і періодику, ще щось переглянуть. Е, так. Так, бо, бо інколи є, що й треба. Я не, я не дам збрехати, хай вони самі то підтвердять. Так, звичайно, хотілося б, щоб нас краще фінансували. Щоб нас краще фінансували, тому що вже три роки нам не фінансують програму поповнення бібліотечних фондів. Зовсім, у нас є така районна програма поповнення бібліотечних фондів, вона три роки не фінансується. Ми одержуємо тільки літературу, нову літературу за обласною і республіканською програмою, і то, що нам подарують. І тим ми свої фонди поповнюємо. Ну, що ще?
Ну, але хочеться вірити, хочеться вірити, що бібліотеки наші в занепаді не будуть, що десь мусять зберігатися ті всі надбання, які людство зробило, і, і ми мусимо зберігати їх де в бібліотеці і надавати можливості користуватися ними. Мені хочеться сьогодні згадати слова нашого діючого міністра культури Євгена Нищука. Думаю, що він буде обраний і далі міністром культури. Він сказав такі слова недавно в якомусь своєму колиш... теперішньому інтерв'ю. Нам зараз треба дати імпульс і життя бібліотекам, бо більшість із них у важкому стані. Треба піднімати бібліотеки. У нас є ідея зробити їх не просто центрами дозвілля, а центрами виховання. Так що, якщо е, та, е, міністр буде обраний і надальше, я думаю, що дійсно той поштовх бібліотекам буде.
Духовності.
Усі сьогоднішні зауваження, пропозиції, які були, які ми тут почули від вас, нас будуть надихати на подальшу роботу, на подальшу роботу в, на, в нашому, в нашому колективі. Хочеться всім вам подякувати за сьогоднішню зустріч. Дякую всім і до нових ще таких зустрічей.
І вам дякуємо.
Побільше, щоб такі